Спокійна, слухняна, навіть зразкова. Так про свою Катю розповідає батько зниклої нововолинянки Сергій Литкін. Цього року закінчила школу, збиралася вступати до вишу. Запевняє, із дому раніше донька не тікала, та й узагалі проблем із нею не було. Така ситуація уперше, тому рідні схиляються до думки, що Катю викрали. Сама такого не зробила б, адже завжди повідомляла, куди і з ким іде.
Она вышла, после парень ее провел домой, и она вышла на пять-десять минут к бывшему парню, который там она когда-то просто дружила с ним, ну, взяла диск и рисунки, чтобы показать ему и, или отдать. И все на этом зако- закончилось все. И после этого ее никто не видел.
Саме на колишнього хлопця Катерини Литкіної і падають усі підозри, за словами батька. Про зустріч вони домовлялися, листуючись у соцмережі. На ранок після зникнення усе листування дівчини за три місяці було видалено, а колишній хлопець зі своїм знайомим чи то родичем подався за кордон. Його сторінка із соцмережі також зникла. Правоохоронці розглядають різні версії – і викрадення, і втечу.
Уже звертались люди після надання орієнтировок в пресу, розміщено на сайті ГУ Н П, е, по телеканалам. Е, Зверталися люди, що бачили зовні схожих е, ну, дівчат на е, фестивалі е, Бандерштат, який проходив в місті Луцьку. От. Е, Можливо, так як вся молодь е, там е, збиралася, можливо, так ця інформація на даний час перевіряється, аналізується відео.
Нагадаємо, Катерина Литкіна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження пішла із дому на прогулянку пізнього вечора першого серпня і досі не повернулася. На вигляд їй шістнадцять років, зріст сто шістдесят три сантиметри, вага п'ятдесят дев'ять кілограмів. Спортивної статури, обличчя овальне, волосся довге, каштаново-фіолетове, голубі очі. Особливі прикмети – пірсинг рожевого кольору у вигляді краплі на язиці та поганий зір. Була одягнена в сірі шорти і сірий топ та рожеву накидку. Жодних речей чи документів Катя з собою не брала. Вдома залишила навіть лінзи та окуляри. Усі родичі дівчинки уже з ніг збилися у пошуках. Мама повернулася з-за кордону із заробіток. Кажуть, у якій ситуації Катя не опинилася б, зрозуміють.
Уважаемые люди, помогите, пожалуйста, если кто видел мою дочь или знает, где она находится, очень сильно прошу. Позвоните или обратитесь в службы поиска или в милицию. Мы очень сильно за ней скучаем. Мама приехала с заработок, и все теперь ее ищут. И переживают сильно. Катенька, если ты меня видишь, если ты слышишь меня, или передадут, может, что-то случилось, может, как-то тебе что-то, кто-то помешал, может, кто-то забрал. Как-то дай знать нам, мы очень сильно любим тебя, ждем и отнесемся к тебе с- полностью с любовью и с, с взаимопониманием. Очень сильно Уже устали ждать.
Оголошення про розшук дівчинки розповсюдили де тільки можливо. В орієнтуванні вказано і телефони, за якими можна повідомляти новини у справі. Тим часом з'явилися охочі нажитися на чужому горі. Невідомі телефонували рідним і просили викупу, проте виявилися звичайними шахраями. Усіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування Катерини Литкіної, рідні і правоохоронці просять звертатися за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах, у найближче відділення поліції чи за номером сто два.